Всі задумки відходять на другий план, коли з'являється можливість погнатися за лососем. І мені таки вдалося його наздогнати.
Це тобі повезло, ті.
О. Я треба головне здержувати свої емоції, бо я коли, бляха, рибу ловлю, я так стогну.
Все, все. Не спіши, не спіши.
Але давайте по порядку. Підписуйся, став лайк і рушаймо. Я виріс і проживаю своє життя у невеликому селі, але інтернет у мене з'явився досить рано. І відтоді я не можу позбутися бажання власноруч побачити світ, який раніше існував лише на екрані. Я вже призвичаївся до нашої риби, але хто ж знав, що серед неї є ще й лосось? Я ж не один думав, що він водиться десь біля льодовиків. І знову рибалка стала метою, а шлях, щоб її досягти, як зазвичай це буває, виявився більш важливий.
Де, бляха? Та мовчи, блін, відео знімаю.
Адже мені необхідно здійснити свою першу власну подорож. Так, це всього лиш декілька сотень кілометрів. Але люди, які воліють до екзотичних країн і того, що нам нав'язують соціальні мережі, найпримітивнішим чином пропускають ті всі скарби, що пропонує їм батьківщина. І от момент старту. Завершивши зміну на роботі, прибіг додому, зібрав спорядження, обійняв рідних і в дорогу. Їхав уночі, і хоча за склом видно лише асфальт, серце наповнювалось сенсом і бажанням прожити цей час наповну. Через чотири години дороги я доїхав до свого друга. Зранку, перегорнувши календар, перше, що ми повинні були зробити, це не зловити рибу дня, а привітати наших жінок і подякувати їм за їх старання. Адже це було восьме березня. А далі все, як ви знаєте. Сніданок, снасті, річка.
Уже як півгодини я не можу перестати роззявляти рота. Вночі я не бачив, куди приїхав, але здавалося, що це була Швейцарія. Просто не така глянцева. Круті гори із скелястими поверхнями, хвойні ліси та струмочки, що течуть донизу із їхніх вершин. Вони, перебуваючи більшу частину дня в тіні, до сих пір не змогли розмерзнути, наче фантазійні льодовикові стежки. Чудо природи, з яким не зрівняється все вище сказане, це друг, який постійно втрачає приманки.
Вертушка?
Став лайк, якщо у тебе такий є.
<laughs> Другий? Червоний? Кажу, тут така глибина, як ти міг зацепити? Воблер? Воблер? Що, воблер? Ну.
Карма. Милуючись такою автентичною природою та долаючи кам'янистий берег ріки, ми піднімалися вверх по течії. Коли я сказав «кам'янистий», слід розуміти, що всі букви в цьому слові написані великими. Натрапили навіть на одну із найвеличніших загадок людства.
Якась загадка людства. Як може бути така рівна дірка? Дивіться. Дивовижно. Дивовижно.
У такому ключі ми і провели наші риболовні вихідні. Кажеш, що я щось пропустив? А, точно. Причину, по якій мені прийшлося вирізати п'ять, десять
Пізда, пізда.
і ще п'ятнадцять,
Чоловіче, є просто.
нам вдалося зловити дунайського лосося.
О. Я треба головне здержувати свої емоції, бо я коли, бляха, рибу ловлю, я так стогну.
Все, все. Не спіши, не спіши. Не спіши.
Файно заглотив. Та ще би файно, то то для його.
Ну як файно на селі кошку.
Для його морди все.
Тут тіп, то то. Та то я ж тобі казав, що то
Ще. Я просто беру.
чоловіче просто.
Щас.
Так.
Ух ти, тяне сильний.
Тяне. Той.
О, ти, ти що? Ти де?
Тіп. З тебе пруха.
О.
Так.
Є, це така махіна, це, це тупо. Це для мене взагалі просто рекордна риба.
Лопух зловив. Бери, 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 бери в руку. Акуратно. Да. Чекай. Є. Тися. Єбать. Голова. Єбать. Давай.
Я його так не, я так і не хотів його шкодити йому. Але.
Так.
О, о.
Все.
Протягом залишку рибалки, отримувавши запитання друга, чому я так мало виділяю емоцій, а також бачачи, як він радіє і його очі, в яких не згасала пам'ять про пережиту вдачу, я зловив себе на думці. Впіймана риба була для мене тільки вишенькою на торті. Мить ейфорії, що закрила сто відсотків, але інші вісімдесят були у мене вже тоді, коли я натиснув педаль газу. Власне кажучи, це і є тема, сенс якої я вкладав у створення цього відео, та думку, на рахунок якої мені хотілося би почути від вас у коментарях. Тому запрошую її обговорити. А після цієї репліки я залишу для бажаючих відчути атмосферу нашої природи ще близько п'ятнадцяти хвилин хронометражу без озвучення, але із нашими репліками. Напишіть, як вам такий формат? Чи залишати спокійну частину наприкінці, чи краще завершувати коротко?
Не?
А я поки із своїми новими друзями, яких я завів другого дня рибалки, буду готувати для вас новий епізод. Тому зустрінемося в наступному відео, там я займуся народною рибалкою, стріт-фішингом. Якщо ви таким цікавитеся, то не забудьте натиснути на дзвіночок. Він вас сповістить про вихід нового ролику. Чао!
Вообще не дивиться, хотів його. Хотів його трошки цей розбудити. А він не дивиться на мій зацеп.
Я заб'ю гол, як думаєш? У ворота.
Ні, не роби такого, ти потім підорвеш.
Ех. Незрозумілий геній. Все, мораль пропала. Коли мораль пропадає, необхідний рішучий крок, який призведе до дії, яка зможе переломити хід теперішнього і змінити майбутнє. Коли людям потрібна впевненість, що може допомогти, як не перемога?
Монологи не допомагають при ловлі лосося.